Доброго дня, мене звуть, звуть Вероніка, це моя дочка Віка. І ми ходимо в Мультідент до Наталії Романівни. Ми дуже задоволені, особливо Віка, яка протягом двох місяців лікує свої зуби. Тільки Наталія Романівна е, сказала, що Віка контактна дитина, і ми, ми зможемо полікувати наші зуби е, без медикаментозного сну. Так що ми задоволені тим, що знайшли Наталію Романівну. Вона е, провела весь курс лікування. Тепер у Віки гарні здорові зуби. Ми плануємо ходити на всі планові візити. Все, все зробимо, щоб у неї були здорові зубки. Окремий респект е, тим, хто придумав таку клініку. Це дуже класний підхід саме для дітей. Е, ігрова це взагалі е, немає слів, тому що я не знаю інших клінік, де є такі місця. І дитина кожного разу йде як на міні-свято до стоматолога. Я як мама дуже рада. І основне те, що задоволена дитина і здорові зубки.